Добрий день.
Добрий день.
Це не жартую, це серйозно. Бліц опитування шукали, правда? То лесбіянок, то геїв, не маєте чим займатися, хлопці.
Скажіть, будь ласка, а що таке корупція? Ми вже взялись за серйозні теми.
Ото йдіть до юристів, в прокуратуру і питайтеся, якщо ви не знаєте.
А нас ваша думка цікавить.
Моя думка?
Ага.
Ну, вас нехай не цікавить.
Доброго дня, «Голос народу» в дорослій міській лікарні міста Нововолинська. І ми опитаємо людей про корупцію. Чи взагалі люди знають, що таке корупція, чи зустрічалися з нею в житті? Доброго дня.
Ну, я вам сказала той номер, який в мене є.
Що таке корупція?
Ну, не знаю, що таке корупція.
Не знаєте?
Чекайте хвилиночку. Поліклініка реєстратура, реєстратор
В любой непонятной ситуации бери телефон. Ну, ходімо туди. Корупція – це? Взятки.
Сукупність якихось не по правилах живущих людей.
Не по правилах живущих людей.
Я так думаю.
Ви самі добре знаєте, що таке корупція. Люди, які беруть в карман.
Беруть в карман.
Так, лишні гроші.
Так заведено, що треба підійти до керівника.
Давай, давай, давай. В неї запитаємося. Добрий день. Це я до вас, журналісти.
Неправомірна нагорода людині, якщо вона виконує свої якісь там службові обов'язки і отримує за це якусь, мабуть, ну, неправомірну там нагороду чи подяку і так далі. Потім користування, зловживання службовим становищем в корисних, в особистих целях. Я так розумію, що це ось, мабуть, так.
Скажіть, в лікарні є корупція?
Звісно, скрізь. Ой, що ви таке питаєте? Скрізь є корупція.
Скрізь.
Скрізь.
Тобто, щоб пройти медогляд, треба заплатити гроші.
Ну, я звідки знаю, я не проходила ще медогляду, але люди говорять, що скрізь треба.
Підкуп, беруть люди якісь хабарі.
Вопрос интересный. Президент, Яценюк, Аваков.
Це корупція.
Це все, З чого почалося і з чого продовжується?
Це боги корупції.
І чим закінчиться, коли їх винесуть?
Взяточество.
Що?
Взятки.
Взяточество.
Це реалії нашого життя.
Це реалії нашого життя.
Ой, я не знаю, я вже старий.
Я понял.
Корупції мені не треба.
Корупції ні.
Ні.
З вас вимагали гроші в лікарні?
Ні, я вже давно не лікуюся.
Я понял.
Крадут денежки, покрывают друг друга, создают схемы. Это и есть коррупция, что ее не найдешь концов. Вот украли 1,5 миллиарда с валютного фонда, и концов нет. Только коррумпированная схема.
Взяточничество, да, взятки, що ще можна сказати?
Взятки. Ви зустрічались в житті з такими?
Конечно, сплошь и рядом.
Не втікайте від нас, будь ласка.
А, бачила я вас.
Брали хабар, там, давали хабар.
Ні, я вже пенсіонерка, кому давати?
Да.
Пенсії тільки мало є. От бачите, з чого давати гроші, кому давати?
Ні, я не давав, але і не брав, бо і не давав, і не брав.
Брали. Не давали. Угу.
Бо я простий працівник, працював в шахті, то нам не було кому давати.
Ви брали хабар, давали хабар колись?
Я не давав.
Не давали.
Не. Не.
Ні.
Я просто недавно працюю тут. Я був за границею, там не беруть і не дають.
А. Ну там не дають, не дають.
Там того немає якраз.
Тобто, щоб влаштуватись в нас, треба надати, ну, зрозуміло.
Ні, завлаштуватися я не кажу, я не маю на увазі щось друге, ну то таке питання.
Давали хабар десь.
Ні, я не давала. Я отут, я не могла брати, я не є в такій посаді, що я могла брати хабар.
Але брали. Угу. Брали хабар, давали хабар комусь.
Ну, це питання провокаційне з вашого боку, абсолютно ні.
Абсолютно, ну.
Ні, ніколи в житті.
І тут от є лікарі, кажуть, лікарі беруть. От сиджу під кабінетом самого чесного нововолинського лікаря.
Хто фамілія?
Лопушинська Мирослава Пилипівна.
Угу.
Самий чесний лікар. І розбирається, понімає, може якусь допомогу надати.
Угу.
І я руками в неї, вона ні в кого ні копійки не взяла. Я навіть їй на стілечки нічого не давала.
Вимагали з вас гроші.
Скажімо так, не вимагали, але намік.
Просили, намікали. А є такий політик взагалі там в Україні в місті чи держслужбовець, який, от, на вашу думку, от, самий чистий, самий от такий от, чесний.
Нема.
Усі.
Усі.
Ну, на даний час, мабуть, ні. Тому що я не маю таких даних, хто.
Немає таких. Всі політики.
Є чесні люди, чесні, хороші, є багато.
Політики.
І політики є.
Особисто не знайомий, але сказати з верхушки всі замішані так від А до Я і до кінця.
В лікарні є корупція?
Ну, його привезли сюди, матера визвала, а мати гроші немає, як в неї. Все. І каже, прибігаємо 3 часа ночі, лежить в крові, в першу чергу спасай. Хай він випивши, ну спасай, виведе його. Правда ж?
Угу.
Ні, забирайте додому. Там теж міліція, видать, то, щоб і на них не було п'ятна. Забирали додому до 3 часов ночі, до 3 часов дня долежав. Забрали його за 9 днів, з коми не вийшов, помер. Сказали, гематому треба було зразу лікувати.
Лікувати, так?
Ну от.
А зашили голову просто, не робили МРТ, нічого.
Та ну, нічого, додому батькам, щоб забрали, бо в неї грошей не було, щоб заплатити. От вам перша корупція.
Да.
Така молода людина померла з дурості.
Василь Деревінський.
Василь. О, як ти знаєш?
Тому що я все знаю.
Тут немає.